Новини Кам'янського до вашої уваги. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю! Дізнаємось про важливе станом на двадцяте вересня і розпочнемо з такого. У день міста кількість мешканців Кам'янського збільшилась на двох малюків. Щасливих матусь вітали в пологовому. Молодь області завітала до Кам'янського на обласний молодіжний форум «Волонтерська резиденція». Міністерство охорони здоров'я нагадує про потребу вакцинації від ковід дев'ятнадцять. Відтепер щеплення пропонують робити і дітям. І почнемо з приємного. У Кам'янському привітали матусь малюків, які народилися у день міста. У знаковий для Кам'янського день на світ з'явилися два хлопчики. З радісною подією щасливих мам вітав міський голова.
У нас вже така традиція на День міста вітати наших матусь. Я бажаю, щоб вони росли здоровими, щасливими, тому що це найголовна подія в кожній родині, коли народжується дитина. Зараз, на жаль, наша країна переживає важкі часи, але саме заради майбутнього наших дітей наші захисники боронять нашу країну. І ми за свого боку будемо робити все для того, щоб діти росли в квітучій, процвітаючій країні.
Одна з матусь ділиться, народжувати цими вихідними та ще й на день міста не планували. Тепер же довгоочікуваний синочок буде святкувати день народження разом з Кам'янським.
Если честно, вообще планировали позже рожать. <laughs> Так получилось случайно. У меня две девочки, это решились на третьего <laughs> ради мальчика.
Загалом, починаючи з двадцять четвертого лютого, у Кам'янському народилося сімсот шістдесят чотири малюка, триста п'ятдесят сім дівчат та чотириста вісім хлопчиків. І це більше, ніж за аналогічний період минулого року.
За останній час спостерігається збільшення, незначне, але проте збільшення кількості новонароджених в нашому пологовому будинку. Будемо сподіватися, що така тенденція буде зберігатися і наших містян стане все більше і більше.
А тепер до оперативної інформації. Вночі ворог знову обстріляв Нікопольський район Дніпропетровської області. Випустив на міста та села понад ста снарядів. Попередньо люди не постраждали. Масштаби руйнацій уточнюються. Більше про обстріли та їхні наслідки розповіли в обласній військовій адміністрації.
Знову всю ніч ворог гатив по Нікопольському району з градів та важкої артилерії, випустивши понад сотню снарядів на мирні міста та села. П'ять разів російські війська вдарили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах Нікопольського району.
Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували чотирнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені такі, також кілька споруд. У Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Зараз на місці працюють рятувальники та поліція. Масштаби наслідків зараз з'ясовуються. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих.
А тим часом вогнеборці Кам'янського підготували традиційний дайджест надзвичайних подій, які трапилися у Кам'янському за минулий тиждень. Пожежно-рятувальні підрозділи міста здійснили двадцять п'ять виїздів, десять із них на пожежі, десять разів на допомогу населенню та екстреним службам, а також на ідентифікацію вибухонебезпечних пристроїв. Загалом врятовано одну особу, дві людини, на жаль, загинуло.
Серед основних надзвичайних ситуацій, які сталися у Кам'янському, була пожежа, яка трапилася п'ятнадцятого вересня близько одинадцятої години дня. Займання відбулося у двоповерховій покинутій будівлі по вулиці Лісопильній.
По прибуттю на місце подій було встановлено, що всередині безгосподарчої будівлі горіло сміття, а також дах будівлі на площі п'ятдесят метрів квадратних.
За годину пожежа була приборкана. Вогонь знищив сміття та пошкодив дах будинку. Загалом було залучено дві одиниці техніки та чотирнадцять чоловік особового складу. Причину встановлюють слідчі. Постраждалих і травмованих немає.
вісімнадцятого вересня о шостій годині вечора надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Медичній. На місце події було направлено чергові відділення сьомої та восьмої державної пожежно-рятувальної частини.
Після проведення розвідки було встановлено, що горіло підвіконня та пластикові вазони у одній з квартир. Загальна площа займання – половина метра квадратного. За допомогою підручних засобів пожежу приборкав власник квартири до приїзду рятувальників.
Загалом було залучено три одиниці техніки та чотирнадцять осіб рядового складу.
Причину займання встановлюють слідчі Національної поліції. Без загиблих і травмованих.
Також цього дня близько восьмої вечора надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території у дворі будинку по вулиці Михайла Грушевського.
По прибуттю на місце події було встановлено, що горить сміття на відкритій території – чотири квадратних метри. Повністю приборкати вогонь вдалося за двадцять хвилин. Причину пожежі встановлюють слідчі поліції.
Міністерство охорони здоров'я затвердило наказ номер п'ятнадцять вісімдесят шість, який запроваджує важливі зміни щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін наголосив, ситуація із коронавірусною хворобою наразі контрольована, проте маємо бути готовими до подальшого зростання кількості захворювань. Крім того, він зазначив, що вакцинація не лише допоможе захистити громадян від ускладнень хвороби, а й дозволить розвантажити лікарні, щоб залишити якмога більше медичних ресурсів для лікування наших військових.
Згідно з рекомендаціями МОЗ, в Україні кожен повнолітній громадянин має пройти базовий курс вакцинації. Через п'ять місяців після курсу зробити перше бустерне щеплення. Якщо дорослі підпадають під групу ризику, тобто люди похилого віку, які мають хронічні захворювання, їм необхідна друга бустерна вакцина. Її роблять через чотири місяці після отримання першої. Інші повнолітні можуть зробити другий бустер на власний розсуд за бажанням. Із важливих змін – тепер вакцинацію дозволено дітям віком від п'яти до одинадцяти років, тоді як раніше дозволялося лише починаючи з дванадцяти років. Щеплення дітей здійснюють вакциною Комінаріті, тобто Pfizer. Наразі в Україні чекають на відповідну вакцину з дозуванням для дітей меншого віку. За даними МОЗ, загалом в Україні доступно майже п'ять мільйонів доз вакцини «Коронавак», близько чотирьохсот тисяч доз вакцин Pfizer та тридцять тисяч вакцин Janssen. З приходом холодів ризик захворіти ковідом зростає. Лише за тиждень в Україні зафіксовано майже тридцять сім тисяч хворих. Тож щеплення наразі дуже актуальне. Нагадаємо, що у Кам'янському пункти вакцинації працюють при центрах первинної медико-санітарної допомоги. На Дніпропетровщині завершили виплату всіх видів державної допомоги за вересень. Загалом її отримали сто шістдесят п'ять тисяч громадян, які проживають в нашій області. І третина – родини, в яких виховуються діти до трьох років, багатодітні родини, малозабезпечені та опікуни дітей-сиріт. Про це розповіли на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Окрім виплат фінансової допомоги в повному обсязі профінансовані і житлові субсидії. Всі виплати здійснили через Міністерство соціальної політики України і без затримок. Загальна сума становила вісімнадцять мільйонів гривень.
Структурними підрозділами з питань соціального захисту області для виплат населення пільги та житлові субсидії спрямовуються понад сорок три мільйона гривень, що також становить сто відсотків від потреби області. На сьогодні в нас немає заборгованості стосовно соціальних виплат по соціальним категоріям нашої області. сьомого вересня двадцять другого року грошові кошти вже перераховані громадянам на особисті рахунки.
Також за цей рік в Дніпропетровській області народилось близько одинадцяти з половиною тисяч дітей. Кожна третя родина отримала пакунок малюка, а інші – грошову допомогу. І далі перейшли до питання внутрішньо переміщених осіб. Наразі їх у нашій області проживає триста двадцять три тисячі.
В тому числі до нас приїхало майже дев'яносто тисяч дітей, вісімнадцять тисяч осіб з інвалідністю, вісімдесят вісім тисяч людей пенсійного віку і з них двісті дві тисячі осіб працездатного віку. Найбільшу кількість, кількість внутрішньо переміщених осіб облікували у себе міста Дніпро, це сто шістдесят дві тисячі, і місто Кривий Ріг майже шістдесят тисяч осіб.
Всі зареєстровані переміщені особи отримують грошову допомогу у вигляді двох тисяч двохсот гривень на людину і три тисячі триста гривень на дитину або на людину з інвалідністю. Гостре питання стоїть у допомозі евакуації літніх людей із територій, де ведуться бойові дії в нашій області.
Це Криворізький, Нікопольський, частина Синельниковського району. Через департамент, обласний департамент соціального захисту проходить евакуація людей, які потрапляють до таких складних умов проживання. Ми надаємо відокремлену можливість евакуації до Західної України в облаштованих містах, це санаторії та гуртожитки.
У випадку, якщо у вас є знайомі, чи ви самі потрапили в зону бойових дій, ви можете звернутися до осередку соціального захисту чи до місцевого самоврядування, де розкажуть про покрокові дії щодо легкої та безпечної евакуації і подальшого проживання в гуртожитках чи санаторіях в областях Західної України. У Кам'янському відбувся обласний молодіжний форум «Волонтерська резиденція». Форум став комунікативною платформою для молоді з громад Дніпропетровської області з метою обміну інформацією про волонтерські можливості, підтримку ментального здоров'я молоді, попередження емоційного вигорання у волонтерстві. Більше про форум розповімо у наступному сюжеті.
До Кам'янського завітали тридцять учасників з Дніпропетровщини, а також Луганщини та Донеччини. Форум був впроваджений в рамках гуманітарного реагування за підтримки проєкту «Банк ідей два нуль. Молодій», що реалізується Молодвіж-центром у співпраці з фондом ООН в галузі народонаселення.
Ми сьогодні обговорювали такі теми, як ментальне здоров'я волонтерів, протидія емоційному вигоранню, обмін досвідом, впровадження найкращих практик волонтерству в нашій Дніпропетровській області, а також, звісно, з залученням молоді до цієї діяльності. Наші учасники також спілкувалися на тему панельної дискусії, що зараз взагалі відбувається у волонтерстві, які, з якими вони стикаються проблемами та які найкращі ініціативи от вони на сьогоднішній день можуть порекомендувати іншим учасникам.
Під час форуму молодь мала змогу обговорити нагальні питання, які стосуються кожного волонтера, поділились навичками та власним досвідом. А головне, що атмосфера була дружня та позитивна. Справжнє захоплення в учасників викликала арт-терапія. Кожен мав змогу вивільнити свої емоції на папері та забрати малюнок на згадку.
Сьогодні тут зібралися, ну, на жаль, не всі, кого б ми хотіли бачити тут, але все ж таки волонтери, ті, які долучені до організації волонтерської діяльності, молоді люди, для того, щоб обмінятися досвідом, поділитися своїми напрацюваннями, яким чином боротися з вигоранням. Сьогодні побував по-чесному як такий учасник, а не як організатор. І поговорили, і квести, і вікторини, ну, таке насичено, надихнувся, трошки помалював.
Був повноцінним учасником форуму.
Міська влада систематично підтримує усі ініціативи молоді, адже молодь сьогодні – це рушійна сила, яка під час війни згуртувалася та робить усе, що можливо задля наближення нашої перемоги. Тож форум волонтерів як ніколи доводить значущість молоді, ділиться своїми емоціями заступниця міського голови Світлана Колісніченко.
На жаль, сьогодні ми не можемо проводити великі свята, тому це одна з цих локацій. Тут молодь, цим напрямком править молодь, а ми тільки робимо все, що вони нам кажуть. Це дуже важливо, що вони молоді, ініціативні і знають, куди йти, свій напрямок, тому ми завжди їх підтримуємо. Дуже приємно, що приїхали інші громади до нас в такий тяжкий час. Тому дякую всім учасникам.
На згадку усі учасники отримали дипломи та подарунки, а представникам молодіжних організацій передали від міського голови Андрія Білоусова пам'ятні подарунки, які будуть нагадувати їм про Кам'янське.
І стосовно погоди на середу, двадцять перше вересня. Синоптики передають, що день буде хмарним, опадів не передбачається. Вночі у місті передають плюс дев'ять градусів, а максимальна температура в день становитиме плюс чотирнадцять градусів. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. На цьому ми завершимо випуск новин. Мені ж час прощатися, а актуальну інформацію можете знайти на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. У студії працював Володимир Кравченко. Вдягайтесь тепліше і не хворійте.